Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання Зиккурати близнецы. Беремо це завдання. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. Зрозуміло, все понятно, да? Друзі, хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде під відео. Друзі, вже, коротше, продовжимо, коли я буду на місці. Друзі, добігаємо до першої точки. Нам потрібно забігти в цей склеп. Тобто, біжимо в цей склеп. Я не пам'ятаю, чи є там монстр, чи ні. Хтось мертвий. А, да, є.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Зараз я все вам, друзі, розповім, що потрібно зробити.
Это заклинание еще не готово.
В першу чергу давайте переб'ємо цих монстрів, щоб не заважали нам тут.
Подождать.
Блін, вони тут набігають, набігають.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, чистим лут. Друзі, біжимо сюди вниз, потім от сюди на цей підйом. Тут є отака скринька. Відкриваємо цю скриньку, забираємо камінь пламені, виходимо звідси. І нам потрібно буде ще на другу сторону пробігтися. Зараз я все покажу. Дивіться, тут я не буду вже на паузу стати, ставити відео, а одразу показую, куди потрібно бігти. Спускаємося сюди вниз. І потім по дорозі, отак сюди, прямо біжимо. Я так поняв, ви вже догадалися, який склеп нам потрібно другий е, е, зайти. В другий склеп, який потрібно нам зайти. Це який буде от зараз наступний з правої сторони. От бачите, от там далі. Ах. Да. Так, цього зразу монстра тут зачищаємо, щоб не заважав мені. Так, зачистили і також заходимо в цей склеп. Тут теж є монстри.
Не сейчас.
Також їх зачищаємо.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Друзі, все те же саме. По кругу убігаємо, вибігаємо на цей мостик і от відкриваємо скриньку. Забираємо камінь света, виходимо зі склепа, виходимо зі склепа, відкриваємо карту. На карті, як ви бачите, нам показує повернутися до того самого ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Друзі, я вже продовжу відео, поставлю поки на паузу, а продовжу, коли вже будемо біля ен пі сі здавати це завдання. Друзі, підбігаю до цієї будівлі, де ми брали це завдання в цього ен пі сі. Забігаємо в будівлю.
Роз-, бачите, як завдання у нас вже виконано, знак питання над головою в ен пі сі горить, що можна здати це завдання. Е, нажимаємо продовжити, вибираємо свою награду. Я возьму меч, хтось може собі візьме, е, ліву руку. Ну, коротше, вибирайте, що вам <clears throat> по душі. Е, все, зажимаємо на, за-, е, закінчити завдання. Все, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.